Моє місто не спить, прокидається, і вночі тільки все починається. Я запалюю так, я запалюю. Відривається всі, ніби в космосі, легко так за.
Не очікували? А це я святкую дві тисячі підписників на моєму каналі. Тож це відео присвячене саме цьому. Я хочу подякувати усім вам, всім, хто підписався на мене, на мій канал, хто регулярно дивиться, ставить подобайки, пише коментарі. Я вам усім дуже вдячна. А також особливо я хочу подякувати військовим, які пишуть на моєму каналі і підтверджують мої слова, що дійсно я кажу правду. Мені це дуже приємно, що особливо військовим подобаються мої відео, тому що ми всі маємо бути вдячними їм. А також е, я хочу розказати трохи історію свого каналу. Я вже розповідала, але, можливо, хтось ще не знає, щоб ви зрозуміли. Спочатку, коли я створила цей канал, там були відео лише про природу Данію, погоду, велосипеди і так далі. Тобто нічого не було про тимчасовий захист, я навіть не планувала про це знімати відео. Але з часом люди почали писати мені свої питання в коментарях. І я почала просто відповідати на питання в відео. І ці, ця тема, вона стала дуже актуальною, дуже затребуваною, і люди все більше почали писати мені різні питання, просити поради і так далі. І канал став швидко розвиватися і стало прибувати більше підписників. Тому що ця тема є запит на неї від вас. Але є інша, інший бік цієї ситуації. Чим більше ставало підписників, тим більше і ставало незадоволених людей, хейтерів, які почали писати мені якісь негативні коментарі. Про це я розкажу у цьому відео трохи згодом. А зараз я хочу розказати такий момент. У мене деякі коментатори звинувачують в тому, що мої відео дуже негативні. Але зараз я вам доведу, що насправді це ваш запит на такі відео. У мене на каналі є відео різного формату, можливо, більшість з вас навіть про це не знає. Я додам фото, сюди скріншот. У мене є п'ять плейлістів. Вони називаються «Українські заходи», «Дивовижна природа», «Усе про тимчасовий захист», «Пісні» і «Кумедні, кумедні тварини».
О, що у всіх цих плейлістах? Наприклад, у плейлісті «Українські заходи» я знімаю усі заходи українців, української діаспори, які відбуваються у Копенгагені, і викладаю на канал. Але ці заходи, ці відео з цих заходів набирають дуже мало переглядів, і я вам це пізніше покажу. Так, також там є концерти в Копенгаген, в Данію приїздять також дуже відомі українські артисти. І я особисто була на концертах молодого співака «Як так», на концерті групи «Скрябін», а також на концерті гурту «Калуш Оркестра». І я далі вам покажу, що відео з цих концертів набрали дуже мало переглядів. Тож у мене до вас питання, чому так? Ви хотіли позитиву, ось я вам даю, але ви не дивитеся ці відео, і тому виходить, що я просто марно витрачаю свій час і сили, знімаючи ці відео і монтуючи їх. Далі я розкажу про інші, про інші свої плейлісти. Наприклад, у плейлісті «Дивовижна природа» там є фото і відео тварин і природи Данії, які особисто знімала моя донька. Вона о, захоплюється фотографією, і вона дуже любить ходити на великі відстані. І весь час, коли вона ходить, її мета, вона шукає якихось тварин. І насправді вона їх знаходить. Тварини, тварини, які живуть в дикій природі. І вона знімає, робить фото і відео, а я потім їх монтую. І, до речі, це дуже цікаве відео, подивіться, але вони так само набирають мало переглядів. Наступний плейліст називається «Пісні». А тут я вам розкрию свою таємницю, що насправді я музикант. Моє найбільше захоплення в житті – це музика. Я граю на гітарі, співаю пісні і пишу свої власні пісні. І у цьому плейлісті там є більше десятка каверів, які я заспівала на відомі пісні. Але вони так само набирають дуже мало переглядів. І тому в мене знов-таки немає мотивації знімати саме такого формату відео і викладати. Далі кумедні тварини, ну там просто такий розважальний контент, просто щоб посміхнутися, якісь цікаві відео з тваринами, які я побачила в інтернеті. І е, єдиний плейліст, який набирає відео, з якого набирають багато переглядів, це усе про тимчасовий захист. Тож я у вас хочу запитати, а чи треба мені знімати відео на інші теми? Чи виявляєте ви до них цікавість та інтерес? Напишіть мені в коментарях, щоб я розуміла, як мені далі будувати стратегію на своєму каналу, які, на каналі і які мені відео знімати. Отже, далі я вам покажу статистику з моєго каналу.
Це ті плейлісти, про які я вам розповідала. От їх тут п'ять штук.
Ви зараз дивитеся відео з плейліста «Українські заходи». Ось тут ті три концерти, про які я розповідала. Наприклад, візьмемо статистику, от, концерт Скрябіна. Три місяці тому двадцять три перегляди і жодної вподобайки. Я думаю, що це так не має бути. Далі, концерт співака «Як так?» двадцять чотири перегляди за чотири місяці. Ну це якось дуже мало. Далі, концерт Калуш Оркестра. Три тижні тому сімдесят п'ять переглядів і жодної вподобайки. Це мій кавер на пісню Тіни Кароль, який я виклала рік тому. двадцять один перегляд і жодної вподобайки. Далі, кавер на пісню «Мовчати» Скрябіна та Ірини Білик. сто дев'яносто три перегляди вісім місяців тому. І, власне, це відео з плейліста «Дивовижна природа». Ще я хочу поговорити про культуру спілкування на каналі. Я взагалі людина вихована, тактовна, культурна, і я за те, щоб люди висловлювали, висловлювали свої думки тактовно і культурно, не ображаючи мене і інших людей. Обговорюйте, будь ласка, тему відео, а не мою зовнішність, наприклад. Можливо, хтось з вас здивований, але під останнім відео, під останнім, одним з останніх, мені написали в коментарях, що у мене недоречні губи. Я прикріплю скріншот сюди цього коментарю. Я просто посміялася з цього, бо цей коментар настільки абсурдний, зважаючи на те, що зараз я відкрию вам другу таємницю, це мої натуральні губи. Розумієте? А мені е, писали, що чи не соромно мені з такими губами. <laughs> Просто уявляєте цей сюр? За що мені має бути соромно, якщо це мої натуральні губи від природи, від народження? Тому е, і зазвичай такі коментатори, які намагаються знайти в мені, чи в моїй зовнішності, чи в моєму відео якийсь недолік, вони вперше щойно зайшли на мій канал і залишили один єдиний коментар. Там можна подивитися кількість один. Це означає те, що людині взагалі не потрібна тема Данії, тимчасового захисту, їй взагалі не потрібна ця інформація, вона просто шукає, на кого виплеснути свою агресію і негатив. То, бо тому, кому потрібна інформація, він не буде зважати взагалі, як я виглядаю. До речі, я нормально виглядаю, ну, якщо об'єктивно, да? І людям потрібна інформація. В реальному житті мої губи подобаються усім людям, ну, чоловікам, звичайно, і навіть жінкам. Мені навіть жінки роблять компліменти.
Лише не подобається на, на Ютубі, в інтернеті, коли хтось бачить, хто, хто не знає мене вживу. І починають, бо люди настільки якісь обмежені розумом, що вони, мабуть, не знають, що є багато людей, які народжуються з такими губами, з повними, пухлими. І, і такі люди народжувалися і давно. Я, я ж не юна прям дівчинка, що мені прям двадцять років, я ж давно народилася, і у мене такі губи були вже ще до того, коли на це почався тренд. Отже, я хочу вам всім подякувати. Я справді щиро вдячна тим постійним підписникам, які постійно коментують, підтримують мене. Для мене це дійсно дуже важливо, тому що тільки так я розумію, що людям потрібна та інформація, мої відео, що я це роблю не дарма. Я просто <laughs> хочу навести один приклад. Я відкрию вам зараз третю таємницю про себе. Насправді це мій другий канал. П'ять років тому я створила свій перший канал, він був музичний. Я вже казала, що найперше це я музикант, і моє захоплення – це музика. І на той канал я викладала пісні, кавери, де я співала і грала під гітару, а також свої власні пісні. І на тому каналі була настільки низька активність, там було мало переглядів, взагалі мало коментарів, і що він не набрав за п'ять років навіть тисячі підписників. Тому я припинила е, взагалі щось викладати на той канал, я роблю це дуже рідко, тому що немає зворотнього зв'язку. Чому я кажу кожного разу пишіть коментарі? Тому що е, я витрачаю свій час, сили, записую пісні, а активності немає, переглядів мало. І це е, не має сенсу. І коли я створювала цей канал, я взагалі ні на що не розраховувала, і для мене це здивування, що за цей рік і сім місяців канал набрав вже дві тисячі підписників. Тому я дуже вдячна вам. Сподіваюся, що ви залишитеся зі мною. Пишіть, пишіть коментарі, напишіть свою думку, що ви думаєте з приводу того, що я сьогодні вам розповіла. Побачимося!